У 2013 році кафедрі охорона праці та навколишнього середовища виповнилось 50 років з моменту її утворення. Однак становлення та розвиток кафедри почались набагато раніше. У 1882 році на з'їзді Південно-Російського товариства технологів професор Кирпичов зробив доповідь про заходи безпеки при поводженні з машинами і приводами. Згодом, після створення у 1885 році Харківського технологічного інституту, саме його перший директор професор Кирпичов підготував і особисто читав студентам курс «Фабрична гігієна». У результаті у 1963 році у Харківському політехнічному інституті було створено кафедру «Охорона праці», якою до 1971 року керував доцент Наумов. На кафедрі викладали курси «Охорона праці» та «Промислове будівництво». З 1971 по 1986 роки кафедру очолював доцент, кандидат технічних наук Привалов, випускник ВІА імені Жуковського, професійний викладач, який вів значну і плідну роботу з розвитку кафедри, навчання і виховання молоді. З 1989 року кафедру очолив доцент, кандидат технічних наук Березуцький.
Кафедра охраны труда и окружающей среды отмечает в этом году свой юбилей, 50 лет со дня ее образования. Я работаю на этой кафедре с 1985 года, заведую кафедрой с 1989 года по теперешнее время, по настоящее время.
У 1991 році кафедра змінює назву на кафедру «Охорона праці та навколишнього середовища». Цей процес логічно відбивав розширення спектру питань і проблем, що вивчаються і досліджуються кафедрою. Готуються нові курси «Основи промислової екології» і «Безпека життєдіяльності». З'являються госпдоговірні роботи, пов'язані із захистом навколишнього середовища. У 1999 році для студентів всіх спеціальностей вводяться курси «Охорона праці в галузі». Таким чином, у 90-х роках на кафедрі склався блок дисциплін, що всебічно охоплює всі аспекти проблем безпеки. У промисловості охорона праці та охорона праці в галузі, у надзвичайних ситуаціях цивільна оборона, у навколишньому середовищі основи екології і, нарешті, дисципліна, яка закладає фундаментальні основи безпека життєдіяльності. Кожен із зазначених напрямків очолює провідний лектор.
На кафедре работают у нас доктора наук, кандидаты наук, кандидаты биологических, технических наук. Общее число людей, преподавателей, имеющих ученые степени звания, 19 человек. То есть достаточное количество, чтобы вести обучение по тем дисциплинам, которые мы ведем.
Кафедра щорічно поповнює свою матеріальну та методичну бази, має комп'ютерну та розмножувальну техніку, має вихід в локальну мережу університету та інтернет, відкрита сторінка кафедри на сайті НТУ ХПІ.
Колективом кафедри було видано з грифом Міністерства освіти і науки навчальні посібники для лабораторних і практичних робіт з курсів «Охорона праці», «Безпека життєдіяльності», «Цивільна оборона», серія методичних вказівок щодо виконання розділів «Охорона праці та навколишнього середовища» в бакалаврських і дипломних роботах для студентів різних спеціальностей. Зараз ці видання включено у типові програми, які розроблено Міністерством освіти і науки України для усіх вищих навчальних закладів України. За активну навчально-методичну роботу з навчання безпеки життєдіяльності у 2006 році Академія безпеки та основ здоров'я нагородила пам'ятним призом кафедру як переможця всеукраїнського конкурсу «Краща робота з безпеки життєдіяльності та основ здоров'я 2006».
Кафедра является одной из базовых в Украине, причем не только в Украине, а и в Европе. Кафедра является ассоциативным членом Международной организации по безопасности европейской, называется Европейская ассоциация по безопасности, находится в Польше. Мы входим в состав Ассоциации специалистов инженеров по безопасности Америки и активно с ними сотрудничаем, поддерживаем контакты и связи в чате и в интернете, и принимаем участие в обговорении тех материалов, которые они выставляют. Мы активно сотрудничаем с нашими коллегами с России. Вот это сотрудничество, оно сейчас выглядит в виде двух международных программ, которые мы ведем по кафедре. Это Erasmus Mundus и Tempus.
Нещодавно кафедрою спільно з Фондом соціального страхування від нещасних випадків проводився конкурс серед школярів Харкова «Безпека очима дітей».
И вот сейчас подведение уже итогов. Более 80 работ подали. Это не картинки только, это картины иллюстрации, а там научные такие описательные работы по объему больше 10 страниц, где школьники раскрывают какие-то проблемы, пытаются предложить варианты их решения.
Таким чином, кафедра намагається привернути увагу учнів до своєї спеціалізації, починаючи ще зі шкіл. Кафедра на бюджетній та контрактній основі з 2013 року почала підготовку фахівців по спеціальності охорона праці. Абітурієнти, які стануть студентами, зможуть досягти освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавра, кваліфікація бакалавр-інспектор. У майбутньому, після ліцензування спеціальності на рівні магістра, ще через 2 роки навчання кваліфікацію магістр. Випускники кафедри зможуть успішно працювати в Україні на первинних посадах фахівців з охорони праці, на промислових підприємствах усіх форм власності, в органах Державної інспекції та управління з охорони праці, територіально-науково-практичних центрах, у науково-дослідних установах, у фонді страхування від нещасних випадків та інших установах. Посади, які можуть займати випускники – інспектори, інженери з охорони праці, начальники відділів з охорони праці, заступники директорів з питань безпеки виробництва та інші.